Вітаю всіх фанатів юкси, всіх фанатів металіста, тому що ми сьогодні побачили справжнє шоу. Це саме головне у наш тяжкий час. Позитивні емоції людям вони дуже потрібні. Сьогодні дуже багато було хлопців, які зараз на передовій. Вони прийшли повболювати як за юксу, так і за металіста. І вони отримали ось цю енергетику того футболу, який ще був до війни. «3-3, мабуть, я думаю, може всі розчаровані, тому що і «Металіст» хотів перемогти в цьому матчі, і ми хотіли перемогти. Ви бачили, навіть коли рахунок зрівняли 3-3, команда не зупинялась. Вона хотіла забити четвертий як Юкса, так і «Металіст». Тому сьогодні ми побачили дуже круте шоу. Ну, мені сподобався матч. Побільше б таких поєдинків у першій лізі. Не, не завжди навіть в УПЛ є такі матчі. Тому ті, хто не бачили цей поодинок, я вам рекомендую зайти на Ютуб на Спорт і ще раз передивитися особлива увага і респект фанатам металіста одні з найкращих в Україні 100%. Про саму гру звичайно поговоримо. Що також але хочеться поговорити про склад Юкса на сьогоднішній поєдинок? Синьогуб з'являється не на своїй рідній позиції в центрі захисту. Фого на вістрі атаки е, ну сьогодні так, такі є зміни. Певні і вже третій матч поспіль експериментувати зі складом. чому такі рішення? Ну, ми спілкувалися з керівництвом задачі вже виходу в УПЛ нема, тому що ми втратили ці шанси, і керівництво дала карт-бланш на різні експерименти, да? в тому числі і складом. Особливо час отримали ті гравці, які менше грали за ці поєдинки, щоб побачили, як вони себе проявлять, і щоб розуміти, чи будуть з ними продовжувати контракти. Чи ні, зараз придивляємося до цих хлопців і вже в міжсезоні будемо приймати рішення. Ви розумієте, що у клубі це бразильський вектор, це філософія юкси, як з гравцями, так і з функціонерами, а також з тренерами. В нас такий інтернаціональний тренерський. Штаб тому ми не боялись, сьогодні експериментували хлопцям теж великий респект. Вони дуже швидко адаптувалися до незвичної, так, складу да, в цьому матчі, і саме головне вони продемонстрували характер бійцівські. Качества і була пристрасть. пешен на полі була пристрасть. Це те, що всі полюбляють як болівальники, так і футболісти, так і тренери, коли очі гарять, хлопці грали, і ми від цього отримували задоволення. Стандарти сьогодні вийшли на перший план для юкса. Ну і в принципі, Металіст двічі з пенальті, але юкса сьогодні поява сьогодні Андрія Дедяєва, Трьох голах він прийняв участь. Не вистачало Андрія у попередніх матчах. «100% Андрія не вистачало. Це один із наших лідерів. Він лівий атакуючий захисник. Він завжди підключається у нас в атаку. В нього дуже хороший крос з лівої ноги, і він отримав на жаль травму. Оцей відрізок, коли команда не могла виграти ці матчі, коли навіть ну не вдавалося забити ці м'ячі. Я вважаю, що сьогодні все закономірно, тому що команду прорвало. Прорвало, ми забили ці голи. Ми дуже хотіли забити ці голи, тому що в інших матчах в нас було дуже-дуже багато моментів, особливо в матчі з епіцентру, в матчі з буковиною. І ми не могли реалізувати ці моменти. Тому для нас це дуже важливо, що сьогодні аж нам вдалося забити. Але два пенальті. Два пенальті тут треба спілкуватися з захисниками. Я не хочу їх, як то кажуть, обвінять в цьому. Вони були дуже заряджені. Вони хотіли. В кожен стик грали. Але тут у карному майданчику треба бути більш обережним і стратегічним, більш читати те, що буде робити нападник. І ну, в запалі боротьби десь не вистачило, десь зачепили. Я думаю, там 100% два пенальті вони були. І ми вже подумали, що Кирило Боранцов пропускав всі м'ячі лише тільки з пенальті. Ось три гри і вже чотири пенальті пробили в його ворота. Той гол, і третій, який забили. Трішечки не вистачило, тому що з убойної позиції пробував нападник. Він вже відбив притул дуже сильний удар, але він, на жаль, залетів у ворота. Я хочу подякувати хлопцям, що вони не зупинились, незважаючи на те, що десь коли 3-2 уперед вийшов металіст. Вони перехопили трішки ініціативу, але хлопці перегрупувалися, були заміни, і ми змогли встановити парітет на табло. 3-3 – дуже гарний рахунок для вболівальників. 24-го команда зіграє в Чернівцях проти Буковини. Це буде заключний матч у цьому сезоні. Хочеться почути план команди до гри. Ну я думаю, це якось нелогічно, що тренер буде план. Розкривати мається на увазі організація мається увазі так вихідні, коли безумовно, безумовно, після такої гри хлопці отримують вихідні один, а може і два. Зараз ми подумаємо, сплануємо цей тиждень, тому що вже в суботу гра, треба готуватися, їхати на виїзд. І якщо ви пам'ятаєте матч з Буковиною, незважаючи на те, що ми тоді програли 3-0, це була теж дуже така яскрава гра, і ми будемо намагатися взяти реванш у цієї команди. Тому будемо готуватися на останній, як то кажуть, бій у цьому сезоні, тому що незважаючи на те, що в нас вже задача не стоїть, яка стояла до цього. Ми маємо віддати всі сили, щоб виступати за емблему Юкса, тому що це наш авторитет, це наш імідж, це наша репутація. Ми спортсмени професіонали і ми повинні в кожному матчі викладатися на 100%. Непогано можна даже сказати, що дуже гарно почали, але Потім, може, вирішили, що воно само так і піде далі. Трошки обрали обороти, та за це суперник і наказав нас двома стандартними положеннями, але десь є питання там по офсайду, але треба дивитись, але ми би хотіли, але нема. Камер офсайдних, на жаль. Е -е, у перерві ну, трошки поговорили на тему, е -е, є характер чи ні. Е -е, і другий тайм показав, що все ж таки є е -е, хлопці дуже о -о, непогано. Перебудувалися перш за все, кожен у собі та у своїй голові. Бо я ж кажу, гра виходила ну майже без центральної зони у другому таймі, тобто десь нам потрібно було відігруватись, і ми всі зусилля. Направили на це перший, другий, потім третій м'яч забили, але, на жаль, не втримали переможний результат. Знов підвів нас стандарт. Ну, трошки десь міці не вистачило, продавили Але в цілому, так, можна сказати, що по грі десь. Ну, з огляду на десь невдалу серію Юкса, якраз остання перемога Юкс до цього була у матчі в Ужгороді проти Металіста. Де, готуючись до матчу, звертали увагу більше на три попередні матчі Юкса чи на поєдинок в Ужгороді? Та ми на все звертаємо увагу, але знов сьогодні не допрацювали на стандартних положеннях. Ну. І знову з командою Юкса. Тобто, ну, є. Один-два гравці у команді суперника, котрі більш за все доставили нам проблем у цьому сенсі. Ну сезон підходить вже до завершення. Залишається одна гра. Вже сьогодні команда втратила шанси на боротьбу за українську прем'єр-лігу. Які от у вас враження від цього сезону з огляду на те, що команда молода? Наскільки задоволені загалом? Ну, е заключний матч все рівно вийде. Ну я вважаю цікавим, бо приїде до нас е команда, яку ми не змогли обіграти у першій зустрічі у Полтаві. Є е е сенс е відповісти. Це перш за все, потім це заключна гра, домашня. Ну, якщо брати, що ми базуємось в Ужгороді, то треба і вболівальників е, порадувати. Та і е, як завжди, е, заключна гра, е, вона дуже важливо по в емоціональному стані, бо якщо йти у відпустку, то краще за все у гарних емоціях. Тобто будемо грати, намагатися перемогти, щоб... Ну, порадувати наших, по перше за все, вболівальників, які ну, дуже чудово, десь шумновато, але це добре для. Футболу, але ну, дуже чудово, вони підтримують нас. Микито, вітаємо тебе з забитим сьогодні голим, дебютним голом у цьому сезоні. Пригадай, як це відбувалося, свідомо йшов на той м'яч як це було? Пригадай. Дякую за привітання. Так, свідомо йшов на, на добування, Знав, що в принципі там у нас поле трошки підводить. Тому будь-який відскок від газону він такий дуже важкий для голкіпера. Тому просто. Прибіжав, дарив, забив гол. Це. Три матчі команда не могла забити, не могла виграти. Сьогодні забили одразу тричі, але й пропустили тричі. Ось сьогодні, на твою думку, що десь змінилося в порівнянні з минулими матчами? Чесно, не знаю, що змінилося, тому що на кожну гру і до цього ми і налаштовувались і виходили грати на перемогу. Що стосується сьогоднішньої гри, дуже радий, що нам, нам вдалося все ж таки забити. Забити одразу три, це дуже важливо. Ну і я сподіваюся, що на наступні ігри. Ми не все сьогодні витратили, що на наступні ігри залишиться на цели. Залишається один матч. Сьогодні команда емоційно десь піднялася, піднявся емоційний стан. Так, звичайно. Звичайно, коли ти забуваєш, тим паче на останній хвилині вириваєш така гра для вболівальники. Цікаво, вириваєш цю оцінюючу Думаю, що для команди це буде лише на плюс, лише на користь. Однозначно тренери говорили щось про металіст. Ось порівняно поєдинком з Ужгородом. Чим відрізнявся металіст тоді і «Металіст» зараз? В Ужгороді вони грали в п'ять захисників, грали в три центральних. Що стосується сьогоднішньої гри, це було чотири захисники. Цим відрізнялись точно. Ну і Слатин трошки інший вийшов. Нападник інший чи до мене це те, що я так одразу можу сказати і виділити. Сезон підходить до завершення, і ти сьогодні я думаю, ти бачила на екранах засвітили. Ти сьогодні присвятив гол. Якщо правильно розуміємо, то дівчина була на трибунах. Правильно? Так, сьогодні приїхала багата кількість моїх друзів, дівчина приїхала, тому радий, що вдалося забити і присвятити цей гол саме саме їм, а саме дівчині. Андрію, з поверненням тебе, нарешті ти повернувся на футбольному полі. І сьогодні три голи з твоєю безпосередньою участю. Сьогодні матч особисто для тебе. Як оціниш? Ну, по першому тайму ні до кого з хлопців взагалі немає докорів, так скажемо. Тому що команда билася, команда грала, щось виходило, щось ні. Але я вважаю, що в першому таймі у нас більшість моментів виходило. тому був рахунок на нашу користь. Але... Десь в другому таймі було видно, що команда не вийшла на другий тайм і такий результат в кінці матчу. На твою думку, що стало причиною такого десь невдалого початку другого тайму? Ну, по-перше, ми знаємо, що «Металіст» така команда молода, амбіційна, швидкісна, що ми знали, що вони вийдуть додать, але, на превеликий жаль, це наша провина, що так сталося. Я вважаю, що ми не маємо права з двох на нашу користь доводити до того, що взагалі в кінці матчу ми вириваємо нічию. З позитиву, три матчі без тебе команда не могла забити, не могла набратися лікових пунктів. Сьогодні одразу три м'ячі за твоєї безпосередньої участі сумував за футбольним полем. Так, звичайно, для футболіста найголовніше це грати. Бажано, звичайно, перемагати, але сьогодні нічия. Так, звичайно, дивився всі матчі, переживав за хлопців. Трохи сумував, коли були поразки, але сьогодні нічия. Це як не курти ну, один заліковий бал в турнірну таблицю, тому поки так. На твою думку, що сьогодні от в ігровому плані завадило здобути залікові здобути більше залікових пунктів, ніж одна. Ну тут треба дивитись гру, передивлятись, буде теорія, нам скажуть, але вважаю, що ще в першому таймі ми повинні були забувати третій м'яч і. Можна, так скажемо, закривати цю гру можна було в першому таймі. Романе, ну різна гама емоцій. Ти сьогодні завершуєш кар'єру в такому драматичному поєдинку. Ну, перше питання, чому прийняв таке рішення в свій розквіт сил? Ну, як я вже жартував, я втомився від неякісного футболу, особливо в своєму виконанні. Ну, я жартую, я... просто вже, вже настав час перегорнути цю сторінку і. Можливо, я не реалізував себе в футболі в плані гравця, не досяг того рівня, якого хотів. Але я вже хочу розвиватись як тренер і вже все для цього роблю, тому хочу стати топовим тренером. І вже вважаю, що прийшов час починати. Ось ти вже так підвів, що хоче стати топовим тренером. Звичайно, з тобою категорично не погоджуєш, ти не реалізував себе як гравець, але ось що далі. А, ну, перше завдання це отримати ліцензію Б-тренерську. А далі побачимо. побачимо я вважаю, що Бог не закриває одні двері, не відкривши декілька інших. Тому я думаю, що все, все буде добре. Буду Шукати себе вже в тренерстві. Ось по сьогоднішній грі поговоримо. Сьогодні з'явився у другому таймі по ходу матчу. Як тобі сьогоднішній матч? Що не вистачило загалом? Начебто перевели в рахунку, потім пропустили, могли і програти, але все-таки зрівняли. Ось по грі сьогодні що скажеш? А, я думаю, хороша гра вийшла, Така емоційна, багато голів. Ми 2-0 вели, потім 3-2 програвали. І от що. Е... Я от перед грою попросив хлопців, щоб вони сьогодні вийшли. Е і щоб от я хотів, щоб сьогодні не було, знаєте, е тих, кому все рівно, щоб віддали всі сили. І як показав матч, хлопці віддавались, і в кінцевому результаті ми ну, вибороли нічию, за що я їм вдячний. Більше не знаю. Твій, твій, емоції твій один із найголовніших болівальників, вже, мабуть, поспішає, вже хоче тебе привітати більш особисто. Е, Романе, ну хочеться на завершення. Що зараз в голові? Які зараз емоції? Ой, чесно, зараз не знаю, напевно, якесь полегшення. Поки, поки що взагалі ніяких емоцій немає. Я думаю, що це треба все переварити і, і вже. Може, ввечері або завтра зранку вже прийде якесь розуміння, що сталося, і, і так далі. Комусь можливо на завершення хочеш присвятити якісь особливі слова? Ах, ну, що, що би я хотів сказати, хочу сказати, що е, ми зараз живемо в такий час. Е, і де коли. Просто проснутись зранку це вже дар Божий. Тому я хочу, щоб ми цінували те, що ми маємо, смакували це і пам'ятали завдяки кому ми маємо можливість жити відносно мирним життям і займатися улюбленою справою. Ось це я хочу сказати. Yeah. Дякую всім захисникам, хто боронить нас, хто нам допомагає, і дякую Богу.